Минулими вихідними на Тисменицькій об'їзній дорозі відбувся відкритий командний чемпіонат з мотокросу. У змаганнях взяли участь відомі гонщики України, а також багато молодих спортсменів, які готові стати гідною заміною своїм старшим колегам. Організаторами змагань виступили Івано-Франківська обласна організація Партії регіонів, представники Федерації мотокросу України та обласна міська громадська організація «Молоді регіони».
Традиційний відкритий командний мотокрос на Кубок Івано-Франківської партії регіонів можна було без сумніву назвати чемпіонатом України. Тут взяло участь 60 спортсменів з різних областей і різного рівня кваліфікації.
Самый младший класс – это класс 50 кубиков. Там дети занимаются с 3 до 6 лет. Следующие классы идут, которые за спиной у меня, 65 кубиков и 85. Они уже более мощные и старшие, до 12 лет категории подразделяются. Дальше идут Open и класс аматоры. Там произвольная кубатура и возраст неограниченный. В ветеранах едут выше 60 лет.
Але не треба багато слів, бо двигуни ревуть і мотоцикли уже вириваються з рук спортсменів. Отож, ми починаємо. У чемпіонаті взяли участь і наймолодші учасники. Назар, якому лише 7 років, вже є бронзовим призером чемпіонату України.
Він з 2 років починав. В 3 роки він вже так навчився, якби трошки їздив, а з 4 років він вже участвував у змаганнях. В минулому році ми в Кубку України зайняли 7 місце. Цього року ми вже в Кубку України зайняли 3 місце.
Займатися таким видом спорту не дешеве задоволення, але бажання перемагає.
Сама техніка дорога, екіпіровка дорога, професійна. Ну, в загальному бажання треба мати, на любій техніці можна їхати, але, звичайно, що все воно потребує коштів.
Прикарпаття наразі не може похвалитись хорошою трасою для мотокросу, тож задовольняються тим, що є.
Траса надзвичайно складна, вона була побудована, не побудована, вона вибрана була спортсменами для тренування. Но в зв'язку з тим, що в нас в області немає траси, яка би відповідала таким міжнародним стандартам, то ми на сьогоднішній день задовольнилися цим.
Хоча члени партії регіонів запевнили, що зроблять все можливе, аби створити відповідні умови для цього виду спорту.
Це вже фактично не перше змагання, яке підтримує партія. Я думаю, з кожним місяцем таких змагань буде більше і більше. А що стосується мотокросу, то ми поставили собі завдання створити дійсно європейську трасу в місті Івано-Франківську і проводити там змагання на самому найвищому рівні.
Після завершення змагань переможці отримали цінні призи та символічні статуетки. Ліліана Хомишин, Любомир Бурута, новини телеканал РАІ.